Слава Богу. Я на початку промови прочитаю текст із послання до римлян з п'ятого розділу, з першого вірша написано так. «Отже, оправдавшись вірою, маємо мир з Богом через Господа нашого Ісуса Христа, через якого ми вірою одержали доступ до тієї благодаті, в якій перебуваємо і хвалимося надією на Божу славу. І не лише нею, а й хвалимося, коли страждаємо, знаючи, що страждання виробляє терпеливість, а терпеливість – досвід, а досвід – надію. Надія ж не засоромлює, адже Божа любов влилась в наші серця через даного нам Святого Духа. Бо Христос, коли ми були ще безсилі, у відповідний час помер за нечестивих. Навряд чи, навряд чи хто помре за праведника, хіба що, хіба може хтось за доброчинця наважиться померти. Але Бог виявляє свою любов до нас тим, що Христос за нас помер, коли ми були ще грішниками». Це слово, як я сказав, з послання апостола Павла до римлян. Минулу неділю, не минулу, це, напевне, через неділю назад, я говорив із цього місця про зростання. І, ну, ми говорили про те, що для того, щоб зростати, а в цьому є необхідність, є потреба, і я думаю, що і бажання в кожного із нас є, то для того, щоб зростати і зрощувати, тому що не тільки ми зростаємо, зростаємо, але ми маємо ще й зрощувати когось. От, наприклад, недільна школа, сьогодні діти пішли на недільну школу, це також зрощення, уроки недільної школи. То нам потрібно праця, працювати, потрібно докладати ось певні зусилля, ну і відповідно потрібні якісь умови, про які також ми ось говорили щодо зростання. Ну але до фізичних оцих вимірів, які необхідні, є і ще й ті речі, які, ну, знаходяться в нашому серці, і те, що дає нам підставу або сподівання ось мати те, над чим ми працюємо. І про це я хочу сьогодні ось декілька слів сказати щодо справжньої надії. Тому що надія – це сподівання, яке людина покладає на ту чи іншу справу для звершення або досягнення якихось, можливо, поставлених цілей, звершення у житті і таке інше. І якщо говорити навіть і за ось зростання, ну, скажімо, зрощування всі, у вимірі такому фізичному, то апостол Павло каже, що той, хто оре, має орати, як пам'ятаєте, перше послання до Коринтян, має орати з надією. І той, хто молотить, молотник, Ну, молотник може бути неоднозначне слово, молотник, але написано, той, хто молотить, він також має молотити з надією. Ну, певна річ, що той, хто оре, то він сподівається, що щось отримає. А молотник, то я думаю, що молотник також він, ну, має сподіватися або надіятися, що він щось намолотить. Ну і, ну, щоб було що молотити, вибачте, що так я кажу. І потім буде що йому їсти. Це також надія, сподівання. І знову ж таки мова йде про те, що це не безпідставно. І ось навіть ми можемо і згадати або привести як приклад слова, приказки людські. Хто має, наприклад, надію, той має все. Хто має надію, той має, той молодіє. Ось такі вислови. Я міг би ще приводити якісь, скажімо, вислови, отакі узагальнені, які люди придумали або на основі свого досвіду вони склали ось такі, ну, скажімо, вислови. Тому хай нас Бог благословить, щоб ми мали надію. Я не буду довго затримувати вашої уваги, але, ну, як на мене, це дуже важливо для нас. Для того, щоб нам зростати, потрібно, щоб була надія, і ця надія має бути ось певною. І я прочитав оцей текст, послання до римлян, п'ятий розділ. Хоча тут ми можемо говорити і про віру, тому що сказано, апостол Павло каже, що оправдавшись вірою, а віра, між іншим, якщо читати послання до римлян, до євреїв, одинадцятий розділ, то там на, на, починається той розділ ось такими словами, що віра є підставою для надії. Можливо, в синодальному перекладі воно трошки інакше звучить, але ось так сказано, що віра є підставою для надії. То ми можемо говорити з цього тексту і про віру, ми можемо говорити і про ті чесноти, які розвиваються в служінні або у житті людини. Ну і те, що є підставою для віри і для надії. Тут виділяється ось те, що надія, терпеливість, вона дає досвід, а досвід надію. Надія ж не засоромлює, адже, дивіться, є умова і є підстава, чому надія не засоромлює. Ну і тому декілька таких, ну скажімо, вимірів або характеристику цієї надії, або те, що, ну, можна говорити про надію. Ну, якщо ми говоримо за надію, то надія є тому, що змінилося людське серце. Ось згідно цього тексту, який я прочитав. Тому що тут так сказано, ще раз повторюю, що надія не засоромлює, адже любов, адже Божа любов влилася в наші серця через даного нам Святого Духа. Слава Богу! В серця наші влилася любов. І в залежності від того, як ми його прийняли, певна річ, що ми, можливо, так говоримо, можливо, так хочемо, але не завжди, но ми, скажімо, впускаємо ту любов в свої серця. Справа в тому, що коли любов Божа влилася в серця, людські, то вони змінюються, чи ж не так? Тому що чим наповнене серце, або, ну, як Слово Боже так каже, що як, які думки, така і людина є, що в серці, те воно і зовні знаходиться. І якщо любов Божа вилилася, то відповідно вона має, ну, мати якусь дію певну. І е, певна річ, що воно, те, що в серці, воно продукує і поведінку, воно продукує і життя, і справи, наміри, бажання, ідеї і, і все таке інше. Тому хай нас Бог благословить, щоб ми ось це знали. Знаєте, я недавно таке прочитав, ну, що, наприклад, можна, якщо взяти просту коробку, да, то її, в залежності від того, чим вона наповнена, так її називають. Якщо в коробку покласти е, брилянти або якісь коштовності, як вона буде називатися? Шкатулка, скажуть, і вона буде десь стояти, там її, може, в сейф будуть ставити, а буде шкатулка. А якщо в ту саму коробку накидати лушпиння, там якогось там сміття, то що це буде? Це буде, буде смітник. Коробка одна і та сама, але в залежності від наповненості, виходить, і вона має свою цінність, і вона використовується ось, ну, зовсім по-іншому. Тому хай Господь благословить нас, щоб Божа любов, яка влилася в наші серця, вона була підставою для надії, щоб ми мали оцю надію. Змінилося наше серце, і відповідно ми отримуємо Божу надію, яка не засоромлює. В цьому благословіння і благодать для нас. Далі наступне. Справжня надія в смерті і воскресінні Ісуса Христа. Ось тут сказано, бо Христос, коли ми були ще безсилі, у відповідний час помер за нечестивих. І це мова йде про надію. То ми можемо говорити про те, що справжня надія, справжня, я наголос роблю на цьому слові, справжня, на цій характеристиці, характеристиці, справжня надія, тому що є надії, всякі надії. Так як і сумління є різне, ми читаємо, так як і життя є різне, то і надія є різна. Є е, надія, яка справжня, і є надія, яка обманлива. Коли люди покладаються, вони можуть, ну, скажімо, втратити ось ту надію через певні речі. Ну і якщо говорити за, взагалі за несправжню надію, або, ну, хай, можливо, не справжня, а, а ну, така надія, яка зазвичай, яку мають люди. Ну, наприклад, ми читаємо в Ісаїї, там я цей текст також прочитаю трохи пізніше, але там написано за молодих людей. Написано, що молоді люди, вони, які, що вони, Ті, хто надіються на свої сили, вони помучаться. Ну, ми можемо навіть е, про- прочитати конкретніше. Написано так, що адже втомлюються і знемагають молоді люди, спотикаються і падають юнаки. А ті, хто мають надію на Господа, покладаються, вони, відповідно, мають силу. То ми можемо говорити за те, що люди в житті надіються на свою силу. Чи, чи ж не так? І навіть знову ж таки прислів'я є таке, хто має силу, той має надію. Але хто має надію, це продовження тієї приказки, той має все. Сила, вона здатна втрачатися, чи, чи ж не так? І ось так Ісаїя каже. Ісаїя теж, коли він писав ну, своє писання, то він був молодий. Але ж пізніше він, можливо, став і старіший, і він споглядав. І ми це бачимо. Та ми не тільки бачимо, ми, ми й по собі відчуваємо, що та сила, яка була раніше, вона, ну, уходить, і вона, ну, скажімо, є якийсь певний, ну, ресурс, який має обмеження. І коли людина покладається на свою силу, то вона може мати, ну, певні якісь, скажімо, для себе проблеми. Дивіться, ще ось, що каже Іов відносно надії. У тридцять першому розділі книги Іова написано ось такі слова. «Якщо я покладав свою надію на золото, і до щирого золота я говорив, ти моя надія. Якщо я тішився моїм великим багатством, тобто здобутим своїм, своїми руками майном, якби спостерігаючи за світлом сонця, коли воно сяяло, і величністю місяця, як він величаво пливе по небу, і потай захоплювався ними своїм серцем, а своїми устами цілував свою руку». В Огієнка перекладі написано, і цілунки свої робив їм любовно. То це був би підсудний злочин, адже я зрадив би Всевишнього Бога. Дивіться, за надію каже Іов. Ну, ми знаємо Іова, знаємо життя його, ми його можемо називати, або так називають люди, багатостраждальний Іов. Але, хоча він і страждав, але надію він покладав на Бога. Слава Богу. І тут, дивіться, ось він каже, якби я покладав надію на золото і до щирого золота говорив, ти моя надія. А є такі люди, надію свою покладають на золото, на гроші. І, ну, напевне, що гроші багато можуть. Казав колись, ми це з покійним Толіком Лукіном були в Ужгороді, і там один бізнесмен, такий здоровий дядько, такого рудого кольору, ну він нормальний бізнесмен. І він нам каже, ми тоді ще молоді були, він каже, хлопці, за гроші можна купити все.
А потім після паузи каже, а що не можна купити за гроші, то можна купити за великі гроші. Ну, але є такі речі, які не купляються ні за які гроші. Якщо людина покладає надію свою на гроші, на золото, і дивіться, як він ще ось е, е, говорить, Іов каже, якби я покладав надію на золото, і до щирого золота говорив ти, надія моя. Дивіться, слово «щирий» або «щире золото» це означає, що людина, вона, ну, люб'язно, так мило говорить про ось те, на що вона покладає свою надію. То він каже, я б злочин вчинив би перед Господом. Він каже далі, якби я тішився своїм багатством і здобутим своїм майном. Це ще одна причина надії. І люди, вони покладають надію на своє багатство і на те, що вони можуть здобути своїми руками. І вони надіються. І ну, є люди, які, скажімо, здатні щось створити, щось зробити, щось здобути і так далі. І вони ось надію покладають на те. Але знову ж таки, Іов каже, якби я так покладав надію на це, на багатство і здобути своїми руками, був би злочин. І ще одна річ, про яку він каже, я чомусь так не звертав увагу на це, але ось тут сказано, що якби я, спостерігаючи за світлом сонця, коли воно сяяло, і величністю місяця, як він величаво пливе по небу, потай і потай захоплювався своїм серцем і своїми устами цілував свою руку, або, як я казав, поцілунки посилав ось тому. Тобто мова йде про якісь надприродні сили, про дію там сонця, місяця, і ми знаємо, пропонується сьогодні маса гороскопів і там всяких таких, ну скажімо, успіху від як будуть розміщені планети і, і, і так далі. І люди, вони покладають свою надію на таке ось, ну скажімо, силу небесних світил і так далі. То Іов каже, якби я це робив, то це було б злочином перед Господом. Брати і сестри, сьогодні для нас є надія. І справжня надія, як я сказав, вона в тому, що Ісус Христос помер за нас, коли ми ще були грішними. І в цьому є ось справжня надія. Тому нехай допоможе нам Господь пам'ятати про це. Певна річ, що ми маємо мати якісь здобутки, працювати і правильно робимо, тому що ну, життя воно потребує, і навіть так і Слово Боже каже, що всі праці людини, вони для рота його, але душа ось не насичується тим. То ми маємо працювати, але потрібно, щоб була надія і для нашої душі. Тому нехай Господь благословить ось нас. Ну і благословіння надії.
Ми можемо читати, апостол Павло, він говорить про надію. І дивіться, два різних тексти, але вони приблизно про однакове говорять. Наприклад, послання до Солунян. Тут сказано ось таке, п'ятий розділ, восьмий вірш. «Ми ж належимо дневі, тож будемо тверезі, одягнувшись у панцир віри й любові та в шолом надії спасіння». Ось коли ми говоримо за благословіння надії, то апостол Павло каже, що надія, вона як шолом. Хоча ми належимо дневі і ми тверезі, але ми маємо одягнути оцей шолом надії спасіння. Тобто надія, вона захищає нас від ворожих розпечених стріл лукавого. Так ми читаємо, апостол Павло у посланні до Єфесян, він каже, що потрібно взяти щит віри і знову ж таки шолом спасіння, щоб захиститися від розпечених ось стріл лукавого. І коли людина вона має надію, то вона має ось цей захист. Ще один текст написано в посланні до євреїв. Тут сказано таке, таке слово, щоб через ці дві незмінні речі, в яких неможливо, аби Бог сказав неправду, ухопившись за надію, що перед нами ми, котрі знайшли захист, мали велику втіху. Вона немов якір для душі, міцний і надійний, що входить усередину за внутрішню завісу. Дивіться, надія, і апостол Павло, він каже, що це якір, немов якір для душі, міцний і надійний, що входить усередину за внутрішню завісу, куди, як предтеча, увійшов задля нас Ісус, ставши навіки первосвящеником за чином Мелхиседека. Апостол Павло, він знав значення якора, тому що не одного разу він був на морі. І ми знаємо, він казав, що він не один раз тонув у глибині морській, в глибині морській, і він бачив, коли, ось, наприклад, там записано в останніх розділах дій святих апостолів, як той корабль, на якому був апостол Павло, розбився, і він знав значення якора. І на сьогоднішній день ось він для нас каже, що надія людська для людини, надія, вона може бути якором, який там, куди Ісус Христос зайшов предтечею. І це те, що тримає нас у цьому бурхливому морі. На сьогоднішній день багато всяких таких, ну скажімо, є моментів, які розбивають надію, людське життя і так далі. Але коли людина, вона має надію на Бога, певну надію, то вона може не тільки втриматися, але вона може дати ще і допомогу тим людям, які ось не мають надії. Тому що навіть ось той текст або те події, яку я згадав, апостол Павло, якби не було апостола Павла на тому кораблі, то ті люди, які там були, ну, в переважній більшості вони б загинули. Ну, спочатку, можливо, там би знищили оті воїни в'язнів, а потім, ну, розбився б корабль, і той, хто не вмів плавати, він також загинув би там у тій глибині морській. Але через апостола Павла, який мав певну надію, він допоміг і тим людям зберегти життя. Слава Богу! Тому нехай Господь благословить усіх нас, щоб ми мали ось певну надію. Ну і як приклад надії, я не буду читати зараз, це записано в другому розділі книги, тобто в вісімнадцятому розділі другої книги Царств, або четверта книга царів, це по, якщо синодальний переклад взяти, вісімнадцятий розділ. Там записано ось про Єзекію. Я думаю, що ми знаємо царя Єзекію або ім'я це, воно знайоме є для нас. І там сказано, що в четвертий рік, коли воцарився Єзекія, а як він воцарився, то він зробив не так, як Манасія. Манасія – це вже син, ну, Єзекії, про якого було сказано. Хоча і Манасію, як було сказано, Бог чує навіть і грішника, коли грішник смирається перед Богом, то він змінює обставини життя. Ну але Єзекія, він написано, що він всякі там статуї познищував, оті всякі істукани він знищив і став Богові поклонятися. І написано, в четвертий рік царування Єзекії прийшов Сенахирим, Рабсак, ну, Сенахирим послав Рабсака, і вони прийшли для того, щоб, ну, скажімо, вимагати, щоб євреї, вони підкорилися ось тим асиріянам. І, між іншим, оті асирійці, вони багато зла чинили для євреїв. І він каже, Єзекія, що ви хочете від нас? Вони кажуть, давай ми накладемо на вас дань. І Єзекія навіть оголив, зняв обшивку, написано, із дому Божого, з дверей золота обшивку, і віддав податок, віддав ось тим, хто прийшли вимагати від них, ну, ось цього, цієї залежності. І дивіться, там далі написано, що а в дванадцятий рік царування, тобто пройшло вісім років, знову прийшло з великим військом, написано, і це військо немале було, тому що пізніше ми читаємо, що ангел Божий поразив сто вісімдесят п'ять тисяч, а остальні вони якою дорогою прийшли, такою вони і повернулися. І це було велике військо. І мені так чомусь якась така паралель приходить. Дивіться, і до нас Приходили люди, получається, знову ж таки, через вісім років знову прийшли, і з тими самими такими речами. І така сама, ну, скажімо, була технологія і ідеологія, тому що прийшли спочатку лестю, кажуть, що ми візьмемо, ви будете у нас, ми вас у добру землю поселимо. Ну, Вавилон то й непогана земля. Поселимо вас в добру землю. Коли не захотіли євреї йти у добру землю, а ми теж не хочемо нікуди йти, нам теж добра є наша земля, то тоді прийшли із страхом, із ультиматумами, і стали, ну, знову ж таки, страхати і говорити, звертатися до народу. І там стали казати, на кого ти покладаєшся, Єзекія? Чи ти покладаєшся на Єгипет, який може того, хто ну, на його обіпреться, як на ту палку, яка проколе руку? Чи ти, каже, можеш поставити, я тобі дам дві тисячі коней, чи ти можеш вершників на їх поставити, і таке інше. І далі каже, насміхається над Богом і кличе їх до того, що вони здалися в полон. Але пам'ятаєте, написано, Єзекія надію свою покладав на Господа, слава Богу. І це було благословінням для нього. Хоча було страшно, але спочатку Єзекія, написано, взяв той ультиматум і прийшов в Дом Божий, розгорнув його перед лицем Божим і став звертатися до Бога. І Бог почув ту молитву і посилає Єзекія, тобто Ісаїя, Бог сказав Ісаї, до Ісаї він ходив, пророк Ісаїя каже, що не бійся цих людей, тому що так як вони прийшли, так вони і підуть. І ви, каже, вам знак буде. Між іншим, така цікава, ну, ознака. Він каже, що у цей рік ви сійте, тобто їжте те, що е, впало і саме насіялося. Потім е, другого року їжте із того, що зійде те, що там упало у землю. А вже третього року ви, каже, сійте і вже собі будьте, хай вам буде добре. І я так дивлюся, дивіться, часу проходить багато. І це говорить, ну, якщо два роки треба було не сіяти, і, ну, жати треба було, але не можна було посіяти. І це проблеми, які розтягувалися в часі. Але Єзекія свою надію покладав на Бога. Слава Богу. І прийшов момент, коли ось та армія, величезна армія, вона була знищена. Ну і євреї отримали благословення, вони жили, як то кажуть, довго і щасливо. Хоча, ну, знову ж таки, змінюються люди, змінюються обставини, люди із своїми баченнями приходять, своїми якимись ідолами, істуканами, які спричиняють інші проблеми. Ну, але ми говоримо зараз за надію. Я хотів би сказати, це важливо для нас, це потрібно для нас. Ну, і я читаю ще наостанок Із сорокового розділу, те, що я почав читати, із сорокового розділу, з двадцять восьмого вірша, тут написано так. «Хіба ти не знаєш, чи не чув, що наш Господь Бог вічний, Він творець землі і Всесвіту, не знемагає і не втомлюється. Його розум і задуми, задуми незбагненні. Він дає втомленому силу і підтримує знеможеного. Адже втомлюються і знемагають молоді люди, спотикаються і падають юнаки. Але хто покладається на Господа, відновля... відновлятимуться силами. Вони розправлять крила, як орли, побіжать і не втомляться, підуть і не знесиляться». Ось слово про надію. Ісаїя звертається до народу ізраїльського і каже: хіба ти не знаєш, хіба ти не чув, що Господь наш Бог вічний, Він не знемагає, Він не змінюється, і Він дає утомленому силу. І тут сказано, що ті, хто надію мають на Господа, вони відновлятимуться силами. Відновлятимуться, не просто відновляться, але відновлятимуться. Це говорить про те, що людина, вона втрачає силу, але є ті речі, які дають можливість відновити силу. Можливо, для когось там, щоб відновилася сила, треба вісім годин поспати. Можливо, комусь потрібно десь поїхати на якийсь відпочинок, можливо, ну так як роблять американці, наприклад, вони дуже часто їздять собі там на якісь бічі, ну, мається на увазі на пляжі, і там вони відновлюють свої сили. Але ось тут сказано, що відновлюватимуться силами ті, які надію свою покладають на Господа. Слава Богу! Відновлятимуться силами, розправлятимуть або розправлять крила, побіжать і не втомляться, підуть і не знесиляться. Нехай Господь усіх нас у благодаті благословить, щоб ми, маючи любов Божу, яка злилася або вилилася в наші серця Духом Святим, щоб ми, маючи певну надію, і ми змогли рухатися, не дивлячись на всі проблеми, перешкоди, і не тільки зростати, але ми могли і зрощувати. Хай благословить нас у цьому Господь, а Богу хай буде слава. Амінь.